Христос воскресе!
Воістину воскресе!
Сьогоднішня неділя, п'ята неділя по П'ятидесятниці. Це неділя про самарянку. Ту самарянку, яка зустріла Христа коло керниці. Самаряни – це хто? Це під час того, коли Іудея була під Асірією, і асирійці євреїв відправили в полон в Асірію, перемістили їх, а на їхні землі сюди прислали інших людей. І оці люди тут поселилися, інший народ. Але на них нападали леви, і вони тоді прийшли до асирійського правителя і кажуть: нам тут важко жити, нас тут поїдають леви. І що потрібно робити, чому так сталося? І тоді сказали, це з-за того, що ви не шануєте Бога цієї землі. І тоді асирійський правитель направив туди єврейського священника для того, щоб він їх навчив закону Мойсея. Тому то самаряни або самаритяни, вони прийняли закон Мойсея, іудаїзм. І <clears throat> спочатку вони, оскільки одна віра, були разом з євреями, але коли Вавилонський полон закінчився і євреї назад повернулися на свою землю, то вони заборонили, щоб самаряни приходили в Єрусалимський храм. І таким чином виникла така распра, розділення, неприязнь між самарянами, яких принижували, що вони достойні бути, не дивлячись на те, що одна віра. Між самарянами і євреями. Тоді самаряни на горі, в своїй горі Гаразім збудували теж храм для того, щоб згідно з законом Мойсея відправляти отой релігійний культ, який положено по закону Мойсея, які жертви приносити, як і яким чином. І от тому то була распра і неприязнь. І от Господь, коли належало йти було йти в Єрусалим з учнями на свято, Він вирішив йти через Самарію. Якщо до цього Господь посилав учнів для того, щоб проповідувати, і казав, що тільки йдіть до народу Ізраїля. А тут він сам йде в Самарію, тому що Бог є той, який знає людські серця. І тому то, власне, заради цієї самарянки і заради цих людей він прийшов, тому що він бачив, що були ті люди, які готові були відкритись словам Христа, Його проповіді. І от Господь прийшов в містечко Сіхем, де була керниця, керниця Іакова за переданням. Була в єврейський час шостий, да, по-нашому це який? Шостий, 18 година, мінус 6 годин, 12 година дня по-нашому.
І <clears throat> вже вони втомилися від ходьби, жара наступила, нічого не їли. І от учні пішли в містечко купити їсти, а Господь тут коло керниці остався відпочивати і чекати своїх учнів. І прийшла жінка, і він попросив: дай мені води пити. І вона тут сказала: ну як це ти, єврей, просиш у мене води пити, коли от самарянка я, а ви ж з нами не спілкуєтесь. І от Господь тоді сказав слова, що якби ти знала, хто в тебе просить пити, то ти сама просила, тому що я можу дати воду живу, що ти не будеш мати спраги. Тому що той, хто п'є цю воду земну, той дійсно знову хоче пити. Про яку воду Господь говорить? Воду живу. Вода жива – це є і наша віра, євангельське слово, яке несе людям спасіння. Да, то євангельське слово, яке несе людям спасіння. Хто буде приймати це слово і вірувати, тот уже не помре, буде мати життя вічне. Тому то це слово проповіді, слово Євангелія, яке несе спасіння, спасіння в кому? Во Христі. І разом з тим жива вода – це є образ Духа Святого, тому що Духом Святим ми стаємо новою людиною в святому хрещенні, ми народжуємося від води і Духа, від тої води, яка освячена, сповнена Духа Святого, і, власне, Духом Святим ми духовно народжуємося, ми стаємо новою людиною. Во Христі, тобто ми сповнюємося Його Духа, і тому то ми стаємо дітьми Божими. Ті, які рідні Йому, які єдиного Духа, тому що прийняли Духа Святого. І от тут нам ми повинні задуматись над цими словами. Господь каже, хто цю воду буде пити, буде знову мати спрагу. А хто пити буде воду живу, вже більше не буде мати спраги. Про що Господь говорить? Ну що основна цінність людини – це є духовне життя, життя з Богом. Це основна цінність. І я вже говорю, ще раз повторюсь, ціль людського життя на землі, народження наше тут, тільки для одного. Щоб тут ми на землі пізнали Бога, вірою оправдалися, щоб назад повернулися в рай. Тому то наша ціль життя тут – це пізнання Бога. Для того, щоб через Христа, через Його жертву, через віру в Нього, Євангелія, ми повернулися до життя з Богом, де ми будемо мати життя вічне, яке сповнене буде блаженства, безмірного щастя, де людина відкриється тим багатством, тою славою, яку Господь вложив в людину, і що людина втратила через гріх. Але знову до людини повернеться та слава, то багатство людського достоинства, як дітей Божих.
І це є основне. Людина, яка вкусила духовної радості, вже все інше для нього вже не таке славне. І основна цінність для людини – це дійсно є духовна радість і життя з Богом. Тому що ми поїли, а наступив вечеря, знову хочемо їсти. Да? Тобто все, що земне. Ти хочеш одне купити, ти купив це, а потім, окається, є краще, і знову ці ставиться. І дійсно, земля, суєта, вона людину постійно затягує і втягує для того, щоб жити ось цими бажаннями, які постійно виникають і нічим не можуть бути втамовані, тому що знову виникають нові бажання. Тому то ця земна вода, як образ того земного життя, коли людина пристрасна до земного, яка як пристрасть, вона ніколи не втамується, тому що постійно людину буде мучити тими земними бажаннями. Людина, яка знайшла Бога, вона заспокоїлася, знайшла мир з собою, Богом в цьому світі, вона знає, як жити, і спокійно все сприймає. Вона знайшла основну цінність, тому то все інше вже не стало пристрасним, ото земне. От, власне, про це і говориться, <clears throat> що треба знайти от Бога для себе, і тоді буде людина мати повноту і радість життя, яку ніхто не може забрати, через які б випробування б людина не проходила. І от жінка попросила цієї води, ну дай, щоб мені більше не приходити. А, і ще хотів би акцентувати вашу увагу. Вона сказала, ну тебе почерпала нема. І ти що, більше Іакова, який дав цю керницю? Ти більше Іакова, а євреї, та це самарянка спитала, а євреї Христа що казали? А ти що, більше Авраама? То да, він більше Авраама, він більше Іакова, тому що він є Бог, який прийшов на землю. Є той обіцяний Месія, який має прийти для спасіння. І це Бог тільки міг звершити. Тому що люди, які б мудрі не були і правильних речей вчили, але ні одна людина не могла загладити людський гріх і зробити людину безсмертною. Здоровою чи здоровшою могла зробити. А от безсмертною тільки Бог міг зробити. Тільки Бог міг взяти людську природу смертну і зробити її безсмертною. Тому то той Месія, якого очікували євреї. Це є Бог, який прийшов задля спасіння всіх. <clears throat> І от це ми повинні цінувати те, що я сказав, що віра – це основне в людському житті. Тому що віра – це те, що з'єднує нас з тим Богом, який приніс для нас спасіння і безсмертя на цю землю, той, який вводить нас в життя вічне, підносить нас на небо і садить з собою за престолом, щоб ми були з ним там, от на небі, за престолом в Царстві Небесному. І оця жінка каже, дай мені цієї води. Він каже, ну хорошо, я дам, таки приведи чоловіка. Вона каже, ну нема в мене чоловіка. Він каже, Господь, от ти правильно сказала, тому що 5 чоловіків було, а зараз той, який з тобою є, то це не є твій чоловік, не розписано. Якщо нашою мовою говорити, то не перебуваєш в законному шлюбі. І тоді <laughs> жінка от прозріла, що той, який бачить її життя, що він є як мінімум пророк, якому відкрито людська душа, людське життя. І не тільки людське життя, а відкрито і майбутнє, і суть цього життя, тому-то вона і питає, що от, ви, євреї, поклоняєтесь там в Єрусалимі, а ми тут на своїй горі Гризім. А де правильно? Тобто вона починає перед ним ставити духовні питання. Тобто, яка правильна віра, як правильно вірувати? Це показує що? Що насправді, вона була такою, якою є ми. Тобто, з тими людьми динамічно все в нас. І віра, і земне, і святе, і грішне. Тобто, насправді, от вона задає перед ним питання, коли вона побачила, що це є пророк, як мінімум, то вона задає перед ним духовні питання. Значить, віра, інтерес до духовних речей, до релігійних речей було в ній. Але вона цим не жила. А чому не жила? Тому що всі люди жили ось так. Так? Ходили на роботу, Пасху святили на Пасху і все. А по неділям не ходили, не постились, не молилися і так далі. Тобто, ви розумієте, людина дуже часто піддається образу життя, як всі живуть. Вона думає, що це все нормально і в мене все нормально. Ну, грішу, ну не так, як так.
<clears throat> Я коли з одним зустрічаюсь, то я вірна, а не так, як та. Да? Тобто, от людина порівнює себе з грішнішою і виправдовує себе от свій гріх, який має, тому що всі так живуть, і людина погоджується з цим життям. Тому я просто кажу, така, як ми, це для того, щоб ми дійсно алкали, мали спрагу до духовного, до істини, шукали цю істину. Відчували свою душу, відчували оту духовну спрагу і втамовували цю духовну спрагу своєї душі. Не мирилися з тим, всі так живуть, то чи я буду білою вороною. От вийду на пенсію, тоді буду каятись. А зараз треба заробити, щоб нормально жити на пенсії. Да? Тобто от є такі думки в людях. І от люди, повторюю, живуть от просто, як ми кажемо, мирським життям, якщо говорити про нас, не дивлячись того, що хрещені, а своїх обов'язків не виконують. І душа ж то жива була, скільки людей наших, ви знаєте, свою душу вбили, да, в лапках вбили, в тому плані, що в душі був попит, проявили інтерес, а потім робота і ще щось. І люди відложили духовне і осуетилися. Тому то я сказав, що раз ця жінка зразу поставила духовні питання, то значить в неї була та духовна спрага, були ці питання, чи вона жила, таке просто не було кого спитати, і вона не бачила того живого прикладу, що хтось живе свято і чисто для того, щоб можна долучитися до того життя. Тому то Христос і прийшов в Самарію, тому що бачив, що були ті люди, які мали ту духовну спрагу для того, щоб їх задовольнити, відкрити ту духовність, відкрити істину. І те, що <clears throat> Господь для неї відкриває, він ні з ким так більше, до речі, от не говорив. Тому що Господь каже, да, що спасіння від іудеїв, тому що там, в тому народі, згідно старого заповіту, повинен прийти на землю Спаситель, але для спасіння всіх. І він каже, да, правильніше то там, але наступає час, коли Господь шукає тих, які будуть йому вклонятися в духі істини, тому що Бог є дух. От для себе повинні запам'ятати не тільки, що Бог є любов, але раз він не любить, то буде вибачати, а я вже буду тут жити, як жити. Часто люди так от чують, Бог є любов. Це значить, що Бог повинен нас просто балувати і не звертати увагу, що ми грішимо. Та ні, ну, <laughs> якщо Бог є любов, то давайте самі любити Бога, щоб бути близьким Йому. Так от, Бог є і істина, Дух і істина.
А раз є Бог дух і істина, то треба перебувати в правді Божій, для того, щоб бути близькому Богу, який є і дух і істина. Тому що таких шукає Господь. Це Господь сказав це самарянці, і ці слова відносяться до нас. Тому що самарянка скаже, я знаю, що має прийти Месія, який навчить нас от тій істині. І тоді Господь, як я сказав, так і їй прямо сказав, що я є той обіцяний Месія. І самарянка, коли це почула, все кинула і побігла іншим людям проповідувати. А як її проповідь починалася? Підіть, послухайте того, який сказав мені все, що я зробила. От воно істинне покаяння. Тобто, пам'ятаєте, блудного сина притча? Той син, коли вже дійшов до повного убожества і вирішив піти до свого батька і сказав, я піду скажу, що я недостойний називатися твоїм сином. Хоч батько його очікував, але той блудний син, коли прийшов до свого батька, сказав все-таки ці слова, я недостойний називатися твоїм сином. Ось це покаяння, що людина усвідомлює свій гріх і розуміє, що вона грішна, і просить прощення, і визнає свій гріх. Так і ця самарянка сказала, підіть, послухайте того, який казав мені все, що я зробила. Тобто вона не боялася в якійсь мірі признати свій гріх, і в якійсь мірі це є, якщо б подробиць вона не сказала, але є сповідання цього свого гріха. Тому що покаяння – це усвідомлення свого гріха і все-таки переміна свого життя. Якби Адам з Євою, коли Господь шукав, що вони покаялися, і коли питав, чи точно ви не їли, я би сказав, Господи, да, ми їли, ти прости. Ми не заслуговуємо тут оставатися в раю, да, ми їли, ну ти прости, ми більше нікого це не зробимо. Ну, остались би, а так оправдовувалися, а не визнали той свій гріх. Тому то і ми не повинні соромитися визнавати свої гріхи. І перед Богом, і перед людьми, де треба. Засуджувати себе в покаянні, тоді Господь духовно нас оправдає. Як проповідь тої жінки, вона була багатоплідна, тому що ті люди прийшли, вони навіть попросили, щоб Господь остався з ними. І 2 дні Господь проповідував, ті каже, ми віримо не за твоє слово, слово твоєї жінки, тому що ми самі чули і бачили. І коли учні прийшли були і побачили, що він розмовляє з тою жінкою, і сказали, на, їж. Господь каже, от, що ниви дозріли, що моя радість – це от та проповідь тим душам, які мають спрагу духовну для того, щоб їм дати Слово Боже, щоб їх душа возрадувала, що вони знайшли спасіння. Оце є основне, це основне для мене, в цьому є радість. Оце моя їжа і питіє, нести проповідь. І це була приклад для апостолів, які належало потом, оці учні, які були з ним, дійсно стати апостолами і займатися цією проповіддю.
Як Господь каже, один насадив, а другий жне, але оба мають радість. Так от Господь Духом Святим насаждає, бо призиває людей до покаяння. Но повинні бути люди, які пронесуть то слово проповіді для того, щоб людей призвати до духовного життя, щоб люди во Христі, в Богові знайшли для себе спасіння. І це є радість. Тому то Господь давав приклад отої проповіді і такого жертовного служіння, не їв і не пив. Для нього привести людські душі до спасіння – це найбільша радість, що він має. Оце ми повинні побачити, щоб для нас була більша радість побути з Богом, прийти на службу, попричащатися, проповідувати людям, послужити людям ціною своєї втоми, жертви або втрати чогось. Оце наша радість, що ми послужили людям, порадували Христа. Оце повинна бути наша радість. А не жаль про те, що ми щось втратили, час, гроші або іще щось на цій дорозі. Тоді ми пристрасті земні, а не духовні. <clears throat> Ми з вами знаходимося в період святкування Преполовення П'ятидесятниці. От в теперішній час, в теперішній церкві, якби це свято умалилося в тому плані, що в нашій церковній свідомості воно не займає того місця, що займало якби от раніше. І хто приходив на молебен, тому що особливість цього свята, що ми служимо до святий молебен, то я просто говорив, що це свято пов'язано з словами Христовими, що із ваших душ потечуть ріки води живої. От ми, християни, повинні бути тими джерелами води живої для всіх інших. Прийняти цю воду во Христа, як самарянка прийняла, Духа Святого або Слово проповіді Христової, яке робить нас новою людиною. Оця самарянка стала новою людиною. Вчора вона була блудниця і грішниця. На завтра вона стала проповідницею. І вона потім одружилася і зі своїми двома синами пішла проповідувати і Нерону, і зі своїми сестрами. Так що для своєї сім'ї вона дійсно була апостол. І для церкви апостол, для багатьох людей. Її проповідь привела до того, що перший страшний гонитель християнства це був Нерон, що донька Нерона Домніна, Домка, да, на українській мові ми кажемо, увірувала во Христа. Так Нерон указав піддати страшним мукам і дітей самарянки Фотіни. І вони були закатовані. Мученик Віктор, один із синів неї. Всі сестри були піддані страшним мукам. І вона піддана була страшним мукам, один раз але чудесно воскресала, ставала живою, потім 3 роки в в'язниці була, там всіх навернула до Христа, і потім в кінці кінців її страшним мукам піддали, кинули в керницю, і вона там уже померла.
От це нова людина. То, що вона пізнала Христа, відкрила для себе, стало сильніше, стало головніше в житті. Да, сім'я була, діти. Але проповідь Христос Івана стало головніше, і на цей алтар жертвенник вона положила саме життя і свою сім'ю. Ну, яка слава там у неї, розумієте? Так от, вона багатьох привела, тому що її душа, яка воскресла во Христі, вона стала тим джерелом віри, тобто води живої для багатьох, і багато, багато людей прийшли до Христа, увірували, знайшли Христа, знайшли спасіння. І це всі ми з вами повинні бути такими. Тому то в цьому святі Преполовіння, освячуючи воду, ми просимо, що Господі, тому що Преполовіння П'ятидесятниці, а П'ятидесятниця це є свято в Старому Заповіті, це дарування закону, тобто скрижалів заповіту, заповіді, а в Новому Заповіті це сходження Духа Святого. Тобто пророк сказав, що заберу серце кам'яне, а дам серце живе. Так от, перший закон був написаний на скрижалях кам'яних, а другий закон повинен бути на скрижалях серця написаний. От в хрещенні це відбувається, що наше серце стає тим джерелом води живої, яку ми сприймаємо в хрещенні Духа Святого. Але для того, щоб воно стало джерелом води, яка вводить людей в життя вічне, через наше життя і через нашу проповідь. Тому то ми просимо в цьому святі Преполовіння, щоб дійсно ми стали тим джерелом води святої, що, Господі, зроби нас П'ятидесятниці Духом Святим, щоб ми стали джерелом, яке буде напаяти людей своєю любов'ю, словом, своїм життям. <clears throat> Ну і саме свято Преполовіння було теж між двома неділями. Минула неділя – це неділя про зцілення розслабленого, у нас там іконочка є, а воно де відбулося це зцілення? Коло джерела Сілоамського, яке було джерелом зцілення для людей, Духом Святим. А сьогоднішнє свято, сьогоднішня неділя, теж коло води, коло керниці. Тому то так от все неспроста підібрано, що коло П'ятидесятниці оцих два недільних після пасхальних читань, які пов'язані з водою, але які відкривають для нас призив Божий, щоб ми з вами во Христі стали джерелами води живої для всіх тих, які мають духовну спрагу. Тому то бажаю, щоб своєю любов'ю, вірою, проповіддю ту духовну спрагу утамовували у тих людей, з якими Господь вас водить. Христос Воскрес!